Ісус і досі цілитель.
Jesus is still the healer.
Він був цілителем, Він є цілителем, і Він завжди буде.
He was the healer. He is the healer. He will always be the
Я хочу бути зціленим, але чому це не відбувається? Мені сказали, це рак. Що мені тепер робити? Чи Бог і досі зціляє сьогодні? У вас теж виникало таке запитання стосовно Бога, Його волі і зцілення? Покладіть кінець цим запитанням і знайте напевно, що Бог хоче, аби ви були здоровими, зціленими і цілісними.
What do you do when sickness or disease tries to attack your body?
Що Біблія говорить про зцілення? Чи Бог зціляє сьогодні у Слові Божому зцілення для вас?
Join Gloria Copeland today for Healing School as she shares message, healing prayer and confession.
Що ви робите, коли хвороби чи недуги намагаються атакувати ваше тіло? Приєднайтеся до Глорії Коупленд в сьогоднішній школі зцілення. Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Отче, ми любимо Тебе. Ми дякуємо Тобі за Ісуса, цілителя, Спасителя, все, що нам потрібно. Господи, ми дуже вдячні за кожне благословення, і ми молимося. Усі ми приходимо у згоду сьогодні за кожну людину, якій потрібно зцілення на цьому місці, щоб Твоє помазання зцілення увійшло у них у якусь мить протягом цього служіння. І кожна хвороба та кожна недуга були вигнані силою Божою і на Твою славу. Господи, ми дякуємо Тобі. Подякуйте Господу зараз. Дякуємо Тобі за кожен раз, коли Ти зціляв нас. Ти зціляв нас стільки разів за всі ці роки. І ми вдячні, Господи. Ми налаштовуємо себе, щоб приймати Твоє помазання зцілення знову сьогодні, щоб кожна хвороба і кожна недуга були зцілені. В ім'я Ісуса. Амінь. Алілуя! Сідайте, будь ласка. Ви знаєте, що ми робимо на школі зцілення? Ми беремо місця Писання про зцілення і розбираємо їх. І ми впускаємо їх в наші очі, наші вуха, в наше серце,
And we let them in our eyes, in our ears, down in our heart, come out our mouth, and we receive our healing.
щоб вони виходили з наших уст. І ми приймаємо наше зцілення.
Amen.
Амінь.
Today we're going to receive our healing.
Сьогодні ми будемо приймати наше зцілення.
We're going to lay hold of healing.
Ми будемо оволодівати зціленням.
Jesus is still the healer.
Ісус і досі цілитель.
He was the healer.
Він був цілителем, Він є цілителем, і Він завжди буде цілителем.
He is the healer. He will always be the healer. I'm not the healer, but I can tell you these things about the Word of God that will bring faith,
Я не цілитель, але я можу розповісти вам ці речі про Слово Боже, які принесуть віру, і ми будемо діяти згідно з ними в ім'я Ісуса.
and we will act on them in Jesus' name. Hallelujah.
Алілуя!
Now, uh, The woman, let's look at the woman with the issue of blood, speaking about acting on the Word of God, Mark five.
Давайте розглянемо жінку з кровотечею, якщо ми завели мову про те, як діяти за Словом Божим.
She's a famous woman,
Марка, п'ятий розділ. Вона відома жінка, дуже відома.
very famous. She, she, she let us know what we're supposed to do.
Вона показала нам, що ми повинні робити.
All right, five twenty-five.
Гаразд, Марка п'ять, двадцять п'ять.
Oh, I remember Brother Hagin.
Я пам'ятаю, як брат Хейгін проповідував про це. Про жінку з кровотечею.
The woman with the issue of blood. Now remember, Jesus is, Jesus is having a healing meeting.
Пам'ятаєте, Ісус проводив служіння зцілення.
Glory to God.
Слава Богу!
And, uh, people besought him greatly.
І люди тиснулися до нього.
They wanted, one man wanted him to come pray for his daughter because he was, she was at the point of death.
Один чоловік хотів, щоб він прийшов і помолився за його доньку, тому що вона лежала при смерті.
Jesus went with him, and many people followed him, thronged him.
Ісус пішов за ним.
That would be Mark five twenty-five.
За ним йшло багато народу і тиснулися до нього.
And now in all this throng, and you know this woman, but she's, she's a good example of how we take our healing.
Це Марка, п'ятий розділ, двадцять п'ятий вірш. В усій цій тисняві була одна жінка. Вона хороший приклад того, як ми беремо наше зцілення.
A certain woman, which had an issue of blood for twelve years, Mark five twenty-five, and had suffered many things of many physicians, and had spent all that she had, and was not any better, bettered, but rather grew worse.
Жінка ж одна, котра дванадцять років страждала кровотечею, це Марка п'ять двадцять п'ять, і витратила все, що було в неї, і не одержала ніякого полегшення, а прийшла ще до гіршого стану.
She heard something exciting.
Вона почула щось надзвичайне. Вона почула про Ісуса.
She heard about Jesus. When she'd heard of Jesus, came in the press behind and touched his garment, for she said, now we learn, we learn faith from this woman.
Почувши про Ісуса, підійшла ззаду серед народу і доторкнулася до одежі його, бо говорила. Ми вчимося віри від цієї жінки.
We learn that faith takes it.
Ми вчимося, що віра бере, ми вчимося, що віра приймає, ми вчимося, що віра діє.
We learn that faith receives it. We learn that faith acts it. She said, and faith says it.
Вона сказала, і віра говорить.
Faith says, she said, if I may touch but his clothes, I shall be whole.
Віра сказала. Бо говорила, якщо хоч одежі його доторкнусь, то одужаю.
We've talked about faith this week.
Цього тижня ми говорили про віру.
Faith, uh, your, your faith always in your words.
Ваша віра завжди у ваших словах.
If you're, if you're speaking sickness, you don't have any faith in healing.
Якщо ви говорите про хвороби, у вас немає віри у зцілення.
If you're speaking healing, you don't have any faith in sickness.
Якщо ви говорите про зцілення, у вас немає віри у хвороби.
We get what we say.
Ми отримуємо те, що ми говоримо, як сказано в Писанні.
The scripture says. She said, if I may touch but his clothes, I shall be whole.
Бо говорила, якщо хоч одежі його доторкнусь, то одужаю.
She declared it.
Вона проголосила це.
And, uh, the straightway the fountain of her blood was dried up, and she felt in her body that she was healed of that plague.
І тієї ж хвилини зупинилась в неї кровотеча, і вона відчула в тілі, що видужала від недуги.
Jesus, immediately knowing in himself that virtue or power had gone out of him, turned and said, who touched my clothes?
У ту ж мить Ісус відчув сам у собі, що вийшла з нього сила, і, обернувшись до народу, запитав: «Хто доторкнувся до одежі моєї?»
And his disciples said, you see the multitude thronging you.
Учні сказали йому: «Ти бачиш, що народ тисне тебе, а запитуєш, хто доторкнувся до тебе».
And you say, who touched me? He looked around and see her, to see her had done this thing. But the woman, fearing and trembling,
Але він поглянув навколо, щоб побачити ту, що зробила це.
knowing what was done in her, came and fell at his, at his feet.
Жінка зі страхом та тремтінням, знаючи, що сталося з нею, підійшла, впала на землю перед ним і сказала йому всю правду.
And he said to her, thy faith has made thee whole.
Та він сказав їй: дочко, віра твоя спасла тебе.
Now, Brother Hagin used to say if anybody anywhere would do these four things that that woman did, they could receive from the Lord.
І брат Хейгін говорив так: якщо будь-яка людина в будь-якому місті виконає ці чотири речі, які зробила ця жінка, ця людина зможе прийняти від Господа все, що завгодно.
Number one, she said it. She said and what she was gonna do and what would happen when she did it.
По-перше, вона говорила це, вона сказала, що збиралася робити і що мало статися, коли вона це зробить.
If I just touch his garment, I shall be whole. She didn't say, maybe I will. She said, I shall be whole.
Якщо хоч одежі його доторкнусь, то одужаю.
And then she did it. It wasn't easy.
Вона не говорила «можливо, я одужаю».
She was a sick woman, and she was bleeding.
Вона сказала «одужаю, буду цілісною».
She was not supposed to.
І тоді вона це зробила.
It was against the rules for her to be out in that condition.
Це не було легко, вона була хворою жінкою, у неї була кровотеча.
But she said, if I but touch his garment, I shall be whole.
Вона не повинна була виходити на люди. Вона порушила правила, вийшовши на вулицю у своєму стані.
That was her faith.
Але вона сказала: якщо хоч одежі його доторкнусь, то одужаю.
She did it. She got out of that place. She got down and she fought, and she came in, as it say, the press behind.
Це була її віра.
And she touched his garment.
Вона це зробила.
She, she was saying, if he doesn't have to even know I'm here, if I just touch him, I'll be healed.
Вона вийшла зі свого помешкання, пішла туди, і вона боролася, вона прислухалася, як тут написано, підійшла ззаду серед народу і доторкнулася до одежі його.
So she, she, she made the determination of how she's gonna be healed with her, with her words.
Вона говорила, йому навіть не потрібно знати, що я тут. Якщо я лише зможу торкнутися його, я буду зцілена.
She touched him. So she said it.
Вона прийняла рішення, як вона буде зцілена, своїми словами.
She did it. She got to where the garment was. She received it.
Вона доторкнулася його, отже вона сказала це, вона це зробила.
We talked earlier this week that faith, the word receive is, uh, uh, the word uh, receive is to take it.
Вона проштовхалася до того місця, де був його одяг, вона прийняла це. На цьому тижні ми говорили, що віра приймає.
The word, uh, for our faith, believe you receive it when you pray.
І слово «приймати» означає брати. Отже, вірте, що приймаєте, коли молитеся.
Take it when you pray, and that word means take it, take it, take it.
Беріть це, коли молитеся. І це слово означає «беріть це», беріть це, беріть.
Every time you see receive in the scripture, it's take it.
Щоразу, коли ви бачите у Писанні слово «приймати», це означає «брати».
So you know it's an action word. It, it's some. It's not just, when we read the English word receive, we think, well, it's like somebody comes and gives me a gift, I'll receive it.
Тобто ви знаєте, це слово дії. Іноді, коли ми читаємо слово «приймати» рідною мовою, ми думаємо, ну це так, якби хтось давав мені подарунок, і я би прийняв його.
But I didn't take it until they put it in my hand.
Але я не візьму його, поки не покладу на нього свої руки.
I mean, I didn't receive it until they put it in my hands.
Точніше, я не прийняла його, поки мені не поклали його в руки.
But in this situation, this Greek word means take it.
І в цій ситуації це грецьке слово означає «брати».
I take it. I take my healing. At the first sign of a symptom or sickness or a bad feeling or anything else, which I rarely ever have, I take my healing.
Я беру це, я беру моє зцілення. За перших ознак симптомів чи хвороб, чи поганого самопочуття, або будь-чого іншого, що в мене буває дуже рідко, я беру своє зцілення.
I don't call the pastor. I don't wait till the church service.
Я не телефоную пастору, я не чекаю на служіння в церкві, я відразу ж беру його і кажу: ні, не смій.
I take it immediately and I say, no, you don't. I've been delivered from every sickness and every disease.
Мене визволено від кожної хвороби і кожної недуги.
I rebuke this. I'll not have it.
Я забороняю цьому, я не матиму цього.
Get off my body.
Забирайся геть від мого тіла.
Get bossy with the devil.
Наказуйте дияволу.
You're not supposed to be bossy with your husband or your wife or your friends, but it's all right to take it out on the devil.
Ви не повинні наказувати своєму чоловікові чи дружині, чи своїм друзям, але наказувати дияволу – це нормально.
All that bossiness you'd like to use on somebody else, use it on the devil.
Всі ті команди, які ви хотіли би передати іншим людям, використайте їх щодо диявола.
And then you can go free from all these bad things.
І тоді ви зможете звільнитися від всіх цих поганих речей.
So she
Отже, вона сказала це, вона сказала, якщо хоч одежі його доторкнусь, то одужаю. Саме так діє віра. Ви промовляєте це. Якщо це стосується грошей, ви промовляєте це, ви дієте за цим, ви приймаєте або берете це. І ви говорите це, слава Богу. Саме так працює віра. Беріть це. Віра бере відповідь. Віра бере фінанси. Віра бере зцілення, слава Богу. Віра бере мудрість. Коли кому бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає щедро. Ми просимо у вірі, і ми говоримо: Господи, покажи мені, що робити з цим. Зараз я беру Твою мудрість від Тебе, і Ти відкриваєш її мені, і я це зроблю. І Він це зробить. Він відкриє її вам. Коли ми з вами дійдемо до того, що будемо брати, і ми будемо брати наше зцілення, ми будемо брати наші фінанси, так як зробила ця жінка. І ми продовжуємо говорити, і ми боремося добрим подвигом віри, і ми проходимо через проблеми, проштовхуємося крізь ситуації, уколи, хвороби, таблетки і все інше, діагнози лікарів. Ми йдемо вперед, і ми продовжуємо говорити: Ісус зцілить мене. І ось що я скажу вам: Ісус зцілить вас. Це те, що Він робить. Він цілитель. Він хоче, щоб ми були здорові. Він узяв наші хвороби і поніс наші недуги. І його ранами ми були зцілені. Якщо я була зцілена, я є зцілена. Я зцілена в ім'я Ісуса. Слава Богу! І ви можете провести служіння зцілення лише ви та Ісус у своєму будинку. Слава Богу! Алілуя! Беріть своє зцілення. За перших ознак симптомів не чекайте. Починайте діяти. Скажіть: я забороняю тобі в ім'я Ісуса, ти не прийдеш на моє тіло. Я був зцілений ранами Ісуса. Ісус сам узяв мої хвороби і поніс мої недуги. І його ранами я був зцілений. Якщо я була зцілена, я є зцілена. І я беру це. Саме так зробила ця жінка. Саме так ми будемо робити сьогодні. Ми будемо брати наше зцілення. Слава Богу! Ісус зцілить нас. Ось що ми робимо. Ми говоримо, що ми віримо. І якщо ми говоримо правильні речі, відбуваються правильні речі. Але якщо ми говоримо, не думаю, що в мене це вийде, я отримав погану новину, лікар говорить, що мені залишилося жити два місяці, і ви телефонуєте своїм друзям і розповідаєте їм, що вам залишилось жити два місяці. Мені залишилося два місяці. Мені залишилося жити два місяці. Що ви робите? Ви говорите неправильні речі. Ви повинні брати своє зцілення. І ви можете це зробити. Наодинці, лише ви і Бог. Ви можете бути зцілені. Не обов'язково збирати цілий натовп. Не обов'язково мати проповідника. Беріть зцілення. Просто беріть його. Пам'ятайте, віра бере.
Якщо ви поїдете з цієї конференції, запам'ятайте цю одну річ про віру, це дуже допоможе вам.
Faith doesn't just lie down and feel him out.
Віра не лежить і не мимрить.
And I hope, I hope so.
Сподіваюся, я отримую, сподіваюся, я отримую оплачений рахунок.
I hope I'm gonna, I hope, I hope I'm gonna get, I'm, I'm hoping to get that bill paid.
Ви говорите, я зцілений. Ви говорите, мої рахунки оплачені, я вільний від боргів.
You, you say, I am healed. You say, I have my bills paid.
Кожен рахунок оплачений.
You say, I am out of debt.
Ви не сподіваєтеся. Ви говорите.
Every bill is paid. You're not hoping, you're saying, you're doing.
Ви робите.
What are you doing?
Що ви робите?
You're taking it.
Ви берете це.
If you could, if you would just remember this one thing, that if you want answers to your prayers, take it when you pray.
Запам'ятайте лише одну цю річ. Якщо вам потрібні відповіді на ваші молитви, беріть, коли молитеся. Так, як зробила жінка з кровотечею.
Just like the woman with the issue of blood did. And today when we pray, and it's not gonna be long, we're gonna be praying over healing, and you take it.
І сьогодні, коли ми будемо молитися, і незабаром ми будемо молитися за зцілення, беріть його.
Take your healing.
Беріть своє зцілення.
If you don't need healing today, well, just make another stand for your health.
Якщо вам не потрібне зцілення сьогодні, ми займемо позицію за ваше здоров'я.
Take divine health. I keep divine health.
Я беру божественне здоров'я.
I thank you that I don't have any sickness or disease, and I take my health and I keep it.
Я зберігаю божественне здоров'я. Я дякую тобі, що в мене немає жодних хвороб і недуг.
So make a strong statement of faith about living healed.
І я беру своє здоров'я, я зберігаю його.
Hallelujah. Glory to God. We can do it because Jesus paid the price.
Слава Богу, зробіть сильне твердження віри про те, що будете жити зціленими.
He bore the curse.
Ми можемо це зробити, тому що Ісус заплатив ціну.
He took the whole curse on himself for us so that we can be free from the curse.
Він поніс прокляття. У Писанні сказано, що Він узяв усе прокляття на себе заради нас, щоб ми могли бути вільними від прокляття.
Every bad thing is and we're not under the curse.
Хвороби і недуги є під прокляттям. Усе погане є під прокляттям, а ми не під прокляттям.
We are the healed. Glory to God.
Ми зцілені, слава Богу.
Thank you, Jesus.
Дякуємо тобі, Ісусе.
My Jesus, my Jesus.
Мій Ісусе, ми дякуємо тобі.
Power goes out of the Lord today to heal us.
Сила виходить сьогодні від Господа, щоб зціляти нас.
Let's look at Isaiah fifty-three.
Розгляньмо книгу Ісаї, п'ятдесят третій розділ.
This is a major healing scripture.
Це основне місце писання про зцілення.
And it's a done deal.
І зцілення вже завершене.
And then we're gonna take it.
А після цього ми будемо брати його.
We talked about the woman with the issue.
Ми говорили про жінку з кровотечею.
We're gonna look at this, put this in our, in our eyes and do it before we act on it.
Ми розглянемо цей розділ, вкладемо це слово у наші очі, у наші вуха, перш ніж будемо діяти за ним. О, дякуємо тобі, Господи.
Oh, thank you, Lord. Aren't we grateful that we've got a Bible?
Правда, ми вдячні, що маємо Біблію.
Isaiah fifty-three says, uh, who has believed our report, and to whom is the arm of the Lord revealed?
У п'ятдесят третьому розділі книги Ісаїї сказано: «Хто нашій спасенній цій звістці повірив?
For he shall grow up before him as a tender plant and as a root out of dry ground.
І над ким відкривалося рамено Господнє? Бо він виріс перед ним, мов галузка, і мов корінь з сухої землі.
He, sh- he hath no form or comeliness in when we shall see him.
Не мав він принади і не мав пишноти, і ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати.
There is no beauty in him that we should desire him. He is despised, rejected of men. This is our Savior talking about.
Він погорджений був, його люди покинули».
He is despised, rejected of men, a man of sorrows, acquainted with grief.
Мова йде про нашого Спасителя.
And we hid, as it were, our faces from him.
Він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами.
He was despised, and we esteemed him not.
І від його обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його.
But here's the bottom line. Here's the way it really was. That was maybe the way, that was the way people looked at the man in the natural.
Але ось головне, ось як все було насправді.
But here is the answer.
Можливо, так виглядало, коли люди дивилися на нього по-природному, але ось відповідь.
Surely he has borne our griefs
Направду ж він немочі наші узяв і наші болі поніс, а ми уважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив.
and carried our sorrows. And we did esteem him stricken, smitten of God. But he was wounded for our transgressions. He was bruised for our iniquities.
А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був.
The chastisement of our peace was upon him, and with his stripes we are healed.
Кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено.
Glory to God. Now I'm going to read that to you in the Amplified Bible.
Слава Богу! Я прочитаю вам це місце у розширеному перекладі.
Surely, this is verse four in the Amplified.
Направду, це четвертий вірш, розширений переклад.
Surely he has borne our griefs, sicknesses, weaknesses, and distresses, and carried our sorrows, pains of punishment.
Направду ж він узяв наше горе, хвороби, слабкості і нещастя, і поніс наші смутки, болі покарання, інакше кажучи, прокляття.
In other words, the curse. You talk the same thing it said in other places.
Те саме сказано і в інших місцях.
It says he bore the curse.
Написано, що він поніс прокляття, але тут в розширеному перекладі написано «хвороби, слабкості і нещастя», поніс наші смутки і болі.
But this time in the Amplified it says sicknesses, weaknesses, and distresses. Carried our sorrows and pains. Yet we ignorantly considered him stricken, smitten, and afflicted by God.
Хоча ми у невіданні вважали, що це Бог вдарив, бив і мучив його.
When did that happen? When Jesus was on the cross, he bore the curse for you and me.
Коли це сталося?
Now under that curse, we've, we've seen it's every sickness and every disease is under the curse.
Коли Ісус був на хресті, Він поніс усе прокляття за нас з вами. І під цим прокляттям ми бачимо кожну хворобу і кожну недугу.
Sin is under the curse. Everything that Jesus bore for me on the cross, I can live free of.
Гріх є під прокляттям. Все, що Ісус поніс за мене на хресті, я можу бути вільний від цього.
And he bore my sins, my sicknesses, my weaknesses, and sorrows.
І Він поніс мої гріхи, мої хвороби, мої слабкості, нещастя і смутки.
We considered him afflicted by God, but he was wounded for our transgressions.
Ми вважали, ніби Бог його вдарив поразами і мучив.
He was bruised for our disobedience.
А Він був ранений за наші гріхи, за наші провини Він мучений був.
The chastisement he obtained peace and well-being for us was upon him.
Кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено.
And with the stripes that wounded him, we are healed and made whole.
Ісус узяв мої хвороби і поніс мої недуги.
Jesus bore my sicknesses and carried my diseases.
Ісус узяв мої рани.
Jesus bore my wounds.
Ісус узяв прокляття.
Jesus bore the curse, the whole curse for me.
Все прокляття замість мене.
Glory to God.
Слава Богу!
Now we're gonna act on that scripture today, and we're just gonna take our healing by faith.
І сьогодні ми будемо діяти згідно з цим місцем Писання. Ми будемо брати наше зцілення вірою.
We're gonna take it.
Ми будемо брати його у вірі.
Amen. Glory to God.
Слава Богу!
Those of you that need, everybody, let's do this, 'cause it's good to take healing when you're well.
Кому потрібне зцілення? Зрештою, нехай це робить кожен, тому що добре приймати зцілення, коли ви здорові.
Amen. I mean, we take healing when we're well.
Амінь. Ми беремо зцілення, коли ми здорові.
That's what we do when we read the Word of God. When we read the Word of God, it's being made uh, blessing to us and healing to our flesh.
Ось що ми робимо, коли ми читаємо Слово Боже. Коли ми читаємо Слово Боже, воно стає благословенням для нас і зціленням для нашого тіла.
Hallelujah. So, let's stand up.
Давайте підведемося.
Let's just take it.
Будемо брати його.
Let's just take the Word of God.
Будемо брати Слово Боже.
Jesus himself bore our sin, our sicknesses.
Ісус сам узяв наші хвороби, наші недуги. Кожна хвороба.
Every sickness and every, it says every sickness is in the curse.
В Біблії написано, що кожна хвороба є у проклятті.
It says even if it's not written down here, it's under this curse.
Сказано, що навіть те, що там не написано, є під прокляттям.
New sicknesses come out, they automatically are under the curse.
З'являються нові хвороби, вони автоматично є під прокляттям.
And so we have redemption from
І ми маємо відкуплення від них.
And Jesus is the healer.
А Ісус – цілитель.
He bore it for us.
Він поніс це за нас.
He paid the price.
Він заплатив ціну.
He took it. He took the whole curse on himself, every sickness, every disease, so that you and I can be free.
Він узяв це. Він узяв все прокляття на себе, кожну хворобу, кожну недугу, щоб ми з вами могли бути вільними.
And Jesus, how many of you, Jesus is your Lord and Savior?
І для кого із вас Ісус є вашим Господом і Спасителем?
How many of you, Jesus is your healer?
Для кого з вас Ісус є вашим цілителем?
That's right. The same time he bore sin, he bore sickness.
Саме так. Тієї ж миті, коли Він поніс гріхи, Він поніс хвороби і недуги.
So let's just, let's just receive our healing.
Тож приймаймо наше зцілення.
What are we gonna do now?
Що ми будемо робити зараз?
We're gonna take our healing.
Ми будемо брати наше зцілення.
We're gonna take it.
Ми будемо брати його.
We're not just gonna make a confession.
Ми не лише будемо сповідувати, ми не лише будемо робити це.
We're not just gonna do this or that. We're taking our healing.
Ми будемо брати наше зцілення.
Amen.
Амінь.
I'm gonna pray for you first, and then I'm gonna lead you in that, uh, receiving.
Спершу я помолюся за вас, а потім поведу вас у молитві прийняття.
Father, in the name of Jesus, we do love you.
Отче, в ім'я Ісуса, ми любимо Тебе, ми прославляємо Тебе.
We do praise you. Jesus, we acknowledge you as our healer.
Ісусе, ми визнаємо Тебе як нашого цілителя.
You are our healer.
Ти наш цілитель.
You are the one that's delivered us from the curse and every sickness and every disease, and, and also the curse of sin that opens those things.
Ти той, хто визволив нас від прокляття і кожної хвороби та кожної недуги, а також прокляття гріха, яке відчиняє двері для цих речей.
We thank you, Lord, that when we pray today <clears throat> and we receive you as our healer, you'll forgive our sins.
Ми дякуємо Тобі, Господи, що коли ми молимося сьогодні, і ми приймаємо Тебе як нашого цілителя, Ти прощаєш нам наші гріхи.
We confess it. As we confess our sins, you're faithful and just to forgive us.
Коли ми сповідуємо наші гріхи, Ти вірний і праведний, щоб простити нам кожній людині, кожну хворобу, кожен гріх.
Every person, every, every person, every sickness, every sin. And so at the beginning of this prayer, I'm going to lead you in the confession of Jesus is Lord.
І на початку цієї молитви я поведу вас у сповідання, що Ісус є Господь.
If you've already done that, just we're just leading other people that have, haven't done that into that confession.
Якщо ви вже прийняли Його, ми просто будемо вести інших людей, які ще не зробили цього. У цьому сповіданні ми будемо звільнені від гріха, ми будемо звільнені від хвороби недуг, ми будемо приймати наше чудо, яким би воно не було.
We'll get delivered from sickness. We'll get delivered from sickness. We'll get, take our miracle, whatever it is. And when we pray, that's when we believe we receive it.
І коли ми будемо молитися, саме тоді ми будемо вірити, що приймаємо це.
When we pray, we say amen, we take it.
Коли ми молимось, ми говоримо «Амінь». Ми беремо це, це наше.
That's ours. And you begin to do what you couldn't do before.
І ви починаєте робити те, що не могли робити раніше.
You couldn't walk, move, run, do something.
Не могли ходити, рухатись, бігати, робити щось, не могли нахилятися.
You couldn't bend over, bend over. I mean, we're just not gonna disturb a thing.
Ми не турбуємо хворий орган, ми діємо за Словом Божим.
We're just gonna act on the Word of God. I'm gonna pray for you, then I'm gonna lead you in prayer.
І я помолюся за вас, а після цього я поведу вас у молитві.
Father, I lift up every person in this place.
Отче, я підіймаю кожну людину на цьому місці.
<clears throat> We believe your word.
Ми віримо Твоєму Слову.
We take your word.
Ми беремо Твоє Слово.
And I thank you, Lord, that your healing anointing is always present to heal everywhere we are.
Я дякую Тобі, Господи, що Твоє помазання зцілення завжди присутнє, щоб зціляти, де би ми не були.
All we have to do is receive it, take it, release our faith.
Нам лише потрібно прийняти Його, брати Його і вивільняти нашу віру.
And so I'm gonna lead in prayer. We're all gonna come into agreement, and we are going to receive.
І я поведу вас у молитві. Ми всі приходимо у згоду, і ми будемо приймати.
All right, say this. Jesus, you are my Savior.
Гаразд, скажіть так: Ісусе, Ти мій Спаситель, Ти мій цілитель.
You are my healer. I thank you that you bore my sickness,
Я дякую Тобі, що Ти узяв мої хвороби,
carried my diseases, and by your stripes I was healed.
поніс мої недуги, і Твоїми ранами я була зцілена.
І на основі цього слова я беру своє зцілення у вірі. Я приймаю своє зцілення. А зараз ми будемо звертатися до хвороби недуг. Скажіть так: хвороби, недуги, немочі, нездатність рухатися, кожна хвороба, кожна недуга є під цим прокляттям. Кожна дисфункція є під цим прокляттям. Захворювання серця є під цим прокляттям. Серцеві захворювання під прокляттям. Кожен рак є під прокляттям. Кожна хвороба є під прокляттям. І в ім'я Ісуса я наказую своєму тілу. Покладіть свої руки на голову. Я наказую своєму тілу. Будь цілісне. Я зцілена. Я спасенна. Я визволена. Я забороняю наркотикам, алкоголю, будь-яким поганим звичкам, що не догоджають тобі. Я виганяю їх. І я кажу, я визволена від кожного лихого вчинку. Я зцілена від кожної хвороби й недуги. І я беру це зараз. В ім'я Ісуса. Це моє. А тепер починайте діяти. Робіть те, що не могли робити раніше. Якщо не могли поворухнути ногами, поворухніть ними. Не могли поворухнути руками, поворухніть ними. Ми беремо наше зцілення. Ми зцілені. Будьте цілісні. В ім'я Ісуса. Цілісні. Ісус тут. Він завжди приходить на школу зцілення.
Я сказала, коли вона почне молитися, Божа сила зцілення зійде на мене, і коли я торкнуся себе, я буду зцілена в ім'я Ісуса.
Так, віра.
І я хочу сказати вам, що Божа сила зцілення зійшла на мене, і я відчула її у своєму тілі, і я вирішила побігти, і я побігла, і бігла, і бігла.
Ми беремо наше зцілення. Ми зцілені. Будьте цілісні. В ім'я Ісуса.
Ми беремо наше зцілення. Ми зцілені. Будьте цілісні.
Місіс Глорія – це Джесіка Скрогінс з Північної Кароліни, їй двадцять два роки. Вона трохи спортсменка, і їй подобається бігати, але вона десять років боролася з проблемами у спині. У неї вискакувало стегно, були проблеми з гомілкою. Вона не могла бігати без різних подушечок і бандажів, але цього ранку вона вирішила взяти слово, і я хочу, аби вона розповіла це вам.
Взяти його.
Я стояла на Слові Божому увесь тиждень. Я вірю, що Бог зробить щось на цій школі зцілення.
Так.
І сьогодні вранці, коли я приїхала сюди, ви читали це місце писання про кістки. І я сказала, знаєш що? Це для мене, мої кості зцілені. І я хочу сказати вам, що Боже зцілення зійшло на мене. Я відчула його у своєму тілі, і я прийняла рішення бігти. Я побігла і бігла і бігла без подушечок під підошвами. І я зцілена, болю немає. У мене була астма, звуження легень, і я зцілена в ім'я Ісуса.
Алілуя! Слава Богу, це чудово!
Я бігла, і я відчула, як мої груди стиснуло, і я сказала, якщо він може зцілити мою спину, він може зцілити й мої легені. І Бог дає мені бажання мого серця, я бігатиму. І я просто розібралася з цим. Я дякую Богові, що можу бігати без жодних проблем у своїй спині, гомілці чи стегнах. Я віддаю Богові славу. І я бігла і бігла по цій бетонній підлозі. Я взяла це, і я не віддам назад.
Джесіка взяла місце писання про зцілення під час школи зцілення.
And she took her healing for her bones and for asthma.
І вона взяла своє зцілення для костей і від астми.
That's the way faith is.
Саме так діє віра.
That's the way it is where whether it's money you're believing for, a job you're believing for, a, a mate you're believing for, you believe you receive it when you pray and you take it.
Саме так. Чи ви вірите про гроші, чи ви вірите про роботу, чи про чоловіка та дружину. Вірте, що отримаєте, коли молитеся, і просто беріть це.
Whether it's your healing, you take it.
Якщо це ваше зцілення, ви берете його.
So I'm gonna pray for you right now.
І зараз я помолюся за вас.
Father, in the name of Jesus, I lift up every person listening.
Отче, в ім'я Ісуса я підіймаю до тебе кожну людину.
I command in Jesus' name, I command every sickness and every disease to leave your body and your mind right now in Jesus' name.
В ім'я Ісуса я наказую кожній хворобі, кожній недузі залишити ваше тіло і ваш розум зараз. В ім'я Ісуса.
And for you, you, yes, you be healed from the top of your head to the soles of your feet in the name of Jesus.
І ви, так, ви, будьте зцілені від верхівки голови до самісіньких п'ят. В ім'я Ісуса.
Now you say, Jesus, I receive you as my Lord and Savior.
Скажіть: Ісусе, я приймаю Тебе як свого Господа і Спасителя.
I take you as my healer.
Я беру Тебе як свого цілителя.
I receive you as my healer.
Я приймаю Тебе як мого цілителя.
I am healed.
Я зцілений.
That settles it.
Це вирішує все.
I have it.
Я маю це.
You're my Savior.
Ти мій Спаситель, ти мій цілитель.
You're my healer. In Jesus' name, glory to God.
В ім'я Ісуса. Слава Богу, алілуя!
Hallelujah. So, so if, if you want to reiterate and look at the prayer and confession from today's message, check it out.
Якщо ви хочете знову повторити, переглянути молитву та сповідання з сьогоднішньої передачі, зайдіть на наш сайт в інтернеті.
We prayed the prayer of faith.
Ми молилися молитвою віри.
Whatever you're believing God for, you pray the prayer of faith according to Mark eleven.
Все те, про що ви вірите Богові, моліться молитвою віри згідно з написаним в Марка одинадцять.
And you receive it when you pray.
І приймайте це, коли молитеся.
In other words, you take it when you pray, and you will have it.
Інакше кажучи, беріть, коли молитеся, і у вас це буде.
Today is offering day, and
Сьогодні день пожертвувань.
І зараз я молитимуся за ваші пожертвування. Прийміть рішення, що ви будете сіяти, або якщо ви маєте пожертвування у своїй руці, покладіть на нього свою руку. Помоліться за нього. Отче, в ім'я Ісуса я молюся сьогодні за пожертвування. В ім'я Ісуса ми віримо, що коли ми сіємо, ми поженемо багато крат, у сто крат, в тридцять, в шістдесят і в сто крат. І ми приймаємо наш урожай зараз. Коли ми молимося в ім'я Ісуса.
Increase now as we pray in Jesus' name.
Коли ви сієте, приймайте врожай.
So when you sow, take the increase just like you learned to take your healing.
Так само, як ви навчилися брати своє зцілення.
That's whatever you believe you receive.
Про що би ви не вірили, приймайте це, коли молитеся.
When you pray, that's what you get.
Саме так ви його одержуєте.
That word receive means to take in the Greek.
Ось що означає слово «одержати», «брати» грецькою.
So we take things when we pray. You believe in for a mate?
Ми беремо бажане, коли молимося.
Take him or her when you pray.
Ви вірите про чоловіка чи дружину?
The right one in Jesus' name.
Беріть його чи її, коли молитеся, тих, хто призначений для вас.
Take your healing. Take your increase. Take your new job when you pray.
Беріть своє зцілення, беріть своє примноження, беріть свою нову роботу, коли молитеся.
Glory to God. Take the salvation of your children when you pray.
Беріть спасіння своїх дітей, коли молитеся.
Jesus is coming back soon.
Ісус скоро прийде.
Get in a good church.
Приєднайтеся до хорошої церкви, ходіть туди і живіться там Словом Божим.
Go there and feed on the Word. Stay strong. This is Gloria Copeland reminding you that Jesus is Lord.
Це Глорія Коупленд нагадує вам, що Ісус є Господь.